Наявність запасів донорської крові важлива завжди, а тим більше для країни в умовах війни. У Житомирському обласному центрі крові кажуть, за їхніми підрахунками, потреба в крові зросла втричі, а кількість донорів лише вдвічі.
На сьогодні у нас потреба у всіх групах крові і негативного, і позитивного резусу. Нам необхідно приблизно щодня мати 50 людей, які будуть донорами. Якщо такої кількості немає, весь час виникає дефіцит чи однієї групи, чи іншої, залежно від потреб пацієнтів.
Вкотре зробити свій внесок у банк крові вирішила й обласна команда «Слуги народу».
Сьогодні наша команда не вперше здає кров, і це важливо, адже сьогодні і в Житомирській області, і в Україні є дефіцит крові. Іде війна і потреби колосальні. Тому я закликаю кожного і кожну, кому дозволяє здоров'я, прийти в обласний центр крові і здати кров, цим самим врятувавши життя іншого громадянина нашої держави.
Уся процедура, враховуючи реєстрацію, огляд у лікаря та сніданок донора, займає до 30 хвилин. Сама ж донація – лише 5-7. Поповнити банк крові прийшла й депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець. Будучи лікарем, вона як ніхто розуміє важливість такого рішення.
У нас збільшилась кількість бойових травм, у нас збільшилась кількість людей з хронічними анеміями, так як харчування не завжди те. У нас є різний контингент, який потребує саме донорської крові. Сьогодні в підтримку донорства хочу сказати, що це для здорової людини є абсолютно безпечна процедура. І сьогодні я зможу поділитися частинкою своєї крові. Кров – це пересадка тканин. І, можливо, цей флакон крові спасе комусь життя.
До донорства долучилися також представники місцевої влади Олевська, зокрема, начальниця відділу культури та туризму Анна Вжесінська. Вона розповідає, до здачі готувалася ретельно, читала додаткову інформацію та дотримувалась усіх вимог.
Якщо трапляється можливість допомогти людям врятувати чиєсь життя, то, мабуть, це важливо. Я насправді здаю лише другий раз кров. Це не дуже приємно насправді, але я маю надію, що це дійсно комусь рятує життя і допоможе.
Такі колективні донації, кажуть у Житомирському обласному центрі крові, є дуже результативними та можуть слугувати прикладом для інших компаній та організацій. Обласна команда «Слуги народу» каже, що продовжуватимуть таку традицію надалі, адже це найменше, що вони можуть зробити для наших військових.